Вітаю! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Цього разу у нас знову серійні книги, тобто які мають більше двох томів. Нагадаю, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, почнемо з Купріна. Був випадок, коли було тут таким шрифтом написано, і то був Крупін, зовсім інший автор, а я прочитав бігом як Куприн, бо його попадається дуже багато. Так, собрание сочинений в трьох томах, том перший. Художня література, Москва, п'ятдесят четвертий рік, рівно сімдесят років цій підбірці. Зміст. Наклад сто п'ятдесят тисяч, ціна десять рублів дев'яносто копійок. Другий том, зміст триста тисяч, дев'ять рублів тридцять копійок. І третій том. триста тисяч, десять рублів. Подобалось мені оце, коли на-, напис рельєфний, витиснений, точніше. Дуже часто, що Гослітіздат, Дідгіз було на передній сторінці. Цікаво виглядає. Видавництво, рік ви бачите одразу. Так, Олександр Грин. Блистающий мир і Бегущая по волнам. Ось таких два томики. Так. Повість, роман, розкази. Тут, тут у нас ще щось є. А ось ціла купа розказів, оповідань. Так, друкується по виданню видавництва «Правда» шістдесят п'ятого року. Наклад сто тисяч примірників, ціна дев'яносто вісім копійок. Видавництво «Таврія», Сімферополь. Типографія Тавріда, Сімферополь також. Да. Е, так. Том другий. Ось тут теж є багато оповідань. Ціна дев'яносто дві копійки, сто тисяч наклад. Йдемо далі. Набат. Шевердин. Автор роману в двох книгах. Ой, це друга. Почнемо з першої.
Книга «Первая паутина», государственное издательство Узбекско-, Узбекской ес ес ер, Ташкент, п'ятдесят восьмий рік. Є ілюстрації. Можливо, небагато, але є. Так. Зміст. Ось тут щось трішки склеїлось. Наклад, наклад. Наклад сто п'ять тисяч. Ціна, от цікаво, як витиснено. одинадцять сорок. З первого января шістдесят первого года ціна рубль чотирнадцять. Цікаво. Буває, що такі штампи стоять, і там вказана нова ціна, або листочок наклеєний, по-різному буває, але таким, що витиснули прямо, ще не зустрічав. Бачите, як перша ціна витиснена, так і друга. шістдесят перша книга п'ятдесят восьма. Тобто це вони виходить потім доробляли на всіх книгах таку виштамповку. Так, далі в нас ось такий знову двохтомник «Кузнецкий мост». Савва Дангулов. Роман. Советский писатель, сімдесят сьомий рік, Москва. Анотація. Великі книги, збільшений формат. Хтось вписав якісь позначки по сторінках. Так, наклад сто тисяч, ціна два рубля. Друга книга два шістдесят вже коштувала. Наклад такий самий. Так, далі знову двохтомник. Арсеній Рутько. Вибране. Издательство «Детская литература». Це теж збільшеного формату книги. вісімдесят сьомий рік. Пленительная звезда. Издание в двох томах. Избранное в двох томах. Так, дуже дрібненька анотація.
Ціна рубль десять, наклад сто тисяч. Продовження теж рубль десять, сто тисяч. Ну і завершення, напевно, того роману, що почався в тих книгах. Повесть о зеленой колыбели рассказывает о юных героях, которые защищали лес в первые годы советской власти. Историческая повесть. Ось так видно. Так, а чому ж тут писало, що це у нас трилогія? А, напевно, всі три частини в першому томі. Книга перша і вторая, і третя, да. То я кажу продовження. Виходить, в другому томі не продовження. Знов двохтомник. Лев Толстой, Анна Каренина. Библиотека Слюсарь. Художественная литература, сімдесят восьмий рік. Так, роман в восьми частях. Ну, всі часті в цих двох томах. Слюсарь. Не зрозуміло. Так, тут що у нас? О, дивіться, в книзі свідоцтво про розлучення, про розірвання шлюбу. Оригінал, причому, в тринадцятому році. Шлюб між чоловіком Слюсарем Андрієм Андрійовичем. Тобто це його прізвище, а це він сам ставив штамп, позначав книги своєї бібліотеки. Адже його прізвище Слюсар, бібліотека Слюсара. Цікаво. Текст друкується по собранню сочинений, восьмий дев'ятий том сімдесят четвертого року. Ну, тут, ми думаємо, сюжет знають багато хто. Якщо що, ось анотація. Тут перших чотири частини і продовження заключних чотири в наступному томі. Наклад сто тисяч, ціна два шістдесят. В другому томі два сорок і теж сто тисяч. Ось тут у нас теж бібліотека Слюсар. Цікаво. Такий документ. Сьогодні здавали книги і мене попереджували, кажуть, о, ми там передивлялись ті книги, бо то теж не їхні, вони звідкись їм достались. Кажуть, може там ви передивитесь, перегортаєте, бо може там є якісь гроші в них. Бо в, бо в них там якийсь знайомий знайшов там тисячу доларів. Ну, принаймні, поки що мені не трапилось, перебравши, напевно, більше тонни книг, жодної гривні не попалося. <laughs> Не те, що доларів. Попадались якісь іноземні старі купюри, купони, ще там щось румунські. Але навіть гривень не було. Так, Мухтар Ауэзов, Путь Абая.
Радянська школа, вісімдесят сьомий рік, Київ. Роман Епопея в двох томах. Так, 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 так. чотири рубля. Книжкова полка, це реклама. Наклад, наклад, наклад. М-м- Не бачу накладу. п'ятдесят тисяч примірників. Небагато. А, це переклад, до речі. Не пише, з якої мови. З якої мови переклад. М-м- Казахської літератури. Напевно, з казахської мови відповідний переклад. Так. Другий том. Теж п'ятдесят. А, це вже додатковий, пише тираж п'ятдесят тисяч примірників, ціна три дев'яносто. А тут теж був додатковий чи основний? Так, там теж додатковий був. Так, і остання у нас підбірка на сьогодні — це Блок. Александр Блок, шеститомник. Ось така підбірочка. Собрание сочинений в шести томах. Библиотека «Огонек», издательство «Правда», Москва, сімдесят перший рік. Библиотека отечественной классики. Тут у нас поезія, є ілюстрації, є кольорові ілюстрації. Ось такого типу. Ой, зміст величезний. Разные стихотворения за гранью прошлых дней, не вошедшие в основное собрание стихотворения, Распутье. Дуже багато всього. Книга дев'яносто копійок, триста сімдесят п'ять тисяч примірників. дев'яносто копійок, наклад триста сімдесят п'ять, знову зміст величезний. Різні збірки різних років. Так, третій том. Все без змін, наклад, ціна. Відповідно, зміст також.
Великий. Третій том. Тут же менший зміст. Драматичні произведения, драматические переводы, приложения. П'ятий том. Тут же проза. Теж зміст вже менший. І останній заключний шостий том. Дорогой внучке Жанне в день рождения бабушка Филя, дедушка Ваня. вісімнадцяте серпня вісімдесят дев'ятого року. Шостий том. Тобто подарили в вісімдесят дев'ятому році, а книги сімдесят першого року. Я думаю, внучка Жанна не читала ці книги. Подарили шість томиків, поставили на полицю. Ось зміст. Наклад, ціна без змін. На цьому все. Кому цікаві якісь книги, чи хтось щось може цікаве про них розказати, можливо, своє враження, відгук, буде цікаво почитати в коментарях. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження, пропозиції, коментарі. Можливо, ви хочете побачити якусь конкретну книгу, літературу, жанри. Пишіть, буде цікаво вас почути. Дякую за увагу. Бувайте!